Наша гордість – наші діти. Цьогоріч на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН учні з Кременчука посіли перше місце з-поміж усіх команд Полтавщини. Своєрідним рекордом може похвалитися Кременчуцький ліцей номер чотири «Кремінь», який набрав найбільшу кількість нагород – двадцять із сімдесяти семи. Вони вибороли сім золотих медалей, шість срібних та сім бронзових.
Наші манівці щороку мають перемоги, і цього року також перемога на обласному етапі всеукраїнських захисту конкурсу МАН. Тому ми пишаємося нашими учасниками, нашими учнями, майбутнім поколінням, елітою нашого міста і нашої держави.
Учні ліцею номер чотири представили свої роботи в одинадцяти відділеннях і двадцяти восьми секціях. Дехто з манівців навіть писав по дві роботи з різних секцій.
Пишаємося нашими дітьми. Це наша гордість, це наше майбутнє. Говорю своїм дітям кожного дня, не забувайте, що ваші знання нам дуже швидко знадобляться. Ми скоро отримаємо перемогу і будемо відбудовувати мирне життя.
Конкурс проходив у найтяжчі дати для українців – двадцять другого, двадцять п'ятого і двадцять шостого лютого. Це саме той період, коли всі були в страшному очікуванні обстрілів або наступу. Але навіть у такому стані стресу діти змогли гідно представити свої роботи.
Дітям і керівникам було дуже психологічно важко, і наші діти показали найкращі результати. Зная, в яких умовах працює Кременчук, наші діти перемогли в області всі команди. Особливо я хочу подякувати найкращій команді нашого міста і області в цьому році, це команді четвертого ліцею, який показав такі високі знання, що я дуже горда.
Окремої поваги заслуговують наукові керівники учнів. Вони були ніби маяки, які завжди направляли своїх підопічних на правильний шлях і підтримували, якщо ті починали сумніватись у власних силах.
Мала академія наук – це територія партнерства в першу чергу. І м, оскільки наші діти – це не, не тільки вихованці, це не, не, не настільки вихованці, скільки наші друзі, партнери і їх досягнення – це запорука успіху в першу чергу. Хотілося б побажати їм бути успішними, бути впевненими, бути талановитими.
двадцять призерів, двадцять розумних та здібних учнів. Кожен із них, без сумніву, має грандіозне майбутнє.
Для мене відкрилася флористика, всі теми, стилі виконання флористиці. Впевненість я взяла з цієї роботи. Було важко, але було класно.
Я переживав найбільше за самі питання, які могли виникнути у журі під час захисту роботи. Були складнощі з створенням презентації, але, як бачите, я їх подолав та маю досвід, який не купиш ні за які гроші.
Тема дуже цікава, і мені ще допомагали В університеті. Я ходила до університету, щоб поцікавитися ще більше про роботу. Це було лабораторне дослідження, робота з анкетуванням студентів – це теж дуже цікаво.
У мене з'явилась більше упевненість, більше вміння відповідати на ті питання, яких ти не очікував, більше знання тієї теми, які, яку ти пізнаєш, потрібно їй багато дізнатися, про неї багато, тому що ті люди теж досвідчені, вони теж знають твою тему, ти повинен відповісти правильно.
Подяка всім, хто доклав зусиль для успішного захисту наших юних науковців. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.